Як завершиться війна? Яких помилок припустився Захід? Що не так із статтею 5 Вашингтонського договору про НАТО? Це канал Генрі Kissінжир. Let's get cracking!
Не пожадай жінки ближнього, не пожадай, дайся спокій, не попадайся на очі колишньому, не попадайся, ок, йоу, не пожадай жінки ближнього, не пожадай. Боже, не дай нам впасти в гріх, а дай бодай трошки глянути, що там на небі і як там горі. Thank you. Oh yeah. Не пожадай, не пожадай.
Для відповіді на всі ці запитання для початку хочу звернутися до власного перекладацького досвіду участі в роботі політичних радників Нормандської четвірки. Серед них із українського боку був Андрій Єрмак, із російського Дмитро Козак, а також ще два представники від Німеччини та Франції відповідно. У цьому форматі чітко існували дві позиції: українська, за якою РФ виводить війська і лише після того може йтися про вибори, і російська – нас там нет, домовляйтеся з представниками Донбасу. У Заходу ж власної позиції не було. На словах Франція і Німеччина підтримували Україну в нормандському форматі, розносили позицію Дмитра Козака, а насправді ж просто брали тексти заключного комюніке від нас і росіян і намагалися зліпити з них Франкенштейна. І те суто тому, що в Україні була добра воля на пошук якогось справедливого миру. Тобто Захід не шукав шляхів розв'язання конфлікту, а думав, що вдасться якось нарешті дійти згоди між Києвом і Москвою, або ж в гіршому випадку заморозити процес до кращих часів, щоб отримати стабільне перемир'я. І в такий спосіб маневрувати між розвитком відносин з Україною, збереженням зв'язків із Росією і реалізацією своєї ролі безпекового арбітра, що здатен розв'язати всі суперечності. Подивімося, чи має Захід власну позицію тепер. Останні півтора року показали, що Україна отримала зброю суто тому, що змогла стримати наступ росіян і відкинути їх із Київщини. Інакше цілком міг настати варіант, який активно обговорювали в березні 2022 року. Перемир'я, нейтралітет, міжнародні гаранти, серед яких була б і Росія. Усе це вказує на інертність і реактивність позицій Заходу. Найбільш витончене прикриття цієї інертності – це фраза «Україна сама вирішить, що для неї буде перемогою». Але відсутність F-16, установок ATACMS, більшої кількості танків показує, що ці слова – це дипломатичне вуалювання. Вони є чим завгодно – контролем ескалації, поступовим виснаженням сил Росії, планомірним вирівнюванням силових потенціалів України та РФ, але не позицією, якщо в цій війні чітко є дві сторони. Звісно, абсолютно зрозуміло, що Захід обрав стратегію поведінки, яка мінімізує його витрати і ризики прямого втягування у війну з РФ. Зрештою, якщо витиснути росіян з України швидко, вони все одно збережуть сили і в майбутньому зможуть наступати, а перенасичена зброєю Україна в якийсь момент зможе керувати ескалацією повністю самостійно, чого США навряд чи хотілося б.
Натомість поступове перемелювання російських військ ліквідує їх як загрозу. Так, у процесі Україна зазнає значно більших руйнувань, а реформи і прозорі вибори стане набагато важче проводити. Але схоже, що це ціна, яку Україна вимушена платити за продовження військових поставок. Утім, питання викликає те, чи має Захід уявлення про майбутній безпековий устрій у Східній Європі після війни. Те, хто і як його формуватиме, покаже справжнього переможця. Отут із довготривалим стримуванням і перемелюванням російських сил на території України виникають суттєві проблеми. Подальше затягування війни як мінімум перетворить наш регіон на сіру зону, а як максимум призведе до втягування інших зовнішніх гравців, як от Ірану та Китаю, що зробить конфлікт значно менш керованим. На час активних бойових дій ніхто не хоче давати Україні безпекові гарантії чи створювати з нею оборонні союзи. І навіть якщо градус протистояння на фронті невдовзі знизиться і сторони суто розташовуватимуться уздовж нього без наступальних дій, просте прийняття України до НАТО нестиме величезні ризики для європейської безпеки. Саме так думатиме керівництво багатьох держав-членів НАТО. Невирішений територіальний конфлікт, який щойно відгримів, але має перспективу поновлення, поки існує Росія, це, м'яко кажучи, не принада для Альянсу. Головна причина – формулювання 5 статті Вашингтонського договору. Вона передбачає взаємодопомогу у випадку нападу на одну з держав НАТО, але не обов'язково у вигляді військ. Я не маю сумнівів, що Альянс допоміг би Україні як своїй учасниці в разі нового нападу Росії. Утім, ця допомога навряд чи вийде за рамки нинішньої, навіть у разі застосування 5 статті через ядерну загрозу з боку Російської Федерації. Уже сам собою цей факт похитне образ НАТО як найсильнішого оборонного союзу, адже статтю 5 застосовували лише раз в Афганістані у 2001 році. І навіть при цьому залучення держав-членів, окрім США, було незначним. 11 років по тому п'яту статтю спробувала активувати Туреччина внаслідок подій у Сирії, але безуспішно. НАТО захоче уникнути складних питань до свого іміджу. Ще більше вона хоче уникнути ситуації, де через свою пряму участь у збройному конфлікті з росіянами вона може бути вимушена піти на компроміс через ядерний шантаж. У підсумку маємо пряму з двома крайніми варіантами розвитку подій у російсько-українській війні. Членством України в НАТО, де нас захищає колективний Захід і контролює будь-яку ескалацію, і відсутністю чітких гарантій для України, але наданням усієї необхідної зброї, звісно, крім ядерної. Як ми розібралися, жоден із них не є для Заходу оптимальним чи принаймні має суттєві недоліки і ризики.
Саме через це ці сценарії досі не реалізовані. Залишається щось середнє: обмежені пакети озброєнь і фінансів, місцеві проєкти з обслуговування і ремонту техніки для підтримання обороноздатності без безпекових гарантій. Зверніть увагу, що в цьому аналізі контрнаступ не відіграє вирішальної ролі. Хай якими будуть його результати, російська загроза для України зберігатиметься, і у своїх оцінках Захід братиме її до уваги. Утім, цей прогноз також має на меті привернути увагу до ще одного момента. Заходу потрібно взяти на себе відповідальність за повоєнні безпекові рамки в нашому регіоні, а не лише покладатися на те, що Україна поступово виснажить російські війська, а сама Російська Федерація колись стане подобою нормальної держави, як колись. Приклад потреби у відповідальності Заходу – це договір про звичайні збройні сили в Європі, або ж ДЗЗСЄ, і його абсурдність після 2014 року. Наприклад, ДЗЗСЄ досі сприймає південні області України і Крим як флангову зону, звідки СРСР міг почати швидкий наступ на держави НАТО. Цю територію в тексті договору досі іменують Одеським військовим округом, який був в СРСР. До неї досі застосовують обмеження на кількість танків – 400 одиниць та артилерії – 500 одиниць. Іншими словами, ДЗЗСЄ досі побудований за блоковою логіку часів Холодної війни, і Україна в ній – можливий ворог НАТО. Обмеження діють і для Київського військового округу СРСР, нині нашої території. Тут Україна має право на не більше ніж 2250 танків, 2500 броньованих машин і 1500 одиниць артилерії. При цьому територія округу межує з Московським військовим округом Російської Федерації, на який не наклали таких обмежень. Тобто договір обмежив ті збройні сили, що були розташовані ближче до НАТО, щоб убезпечити альянс від держав Варшавського договору. Нікого не цікавило, що СРСР уже розпався і підхід треба змінювати. Хай як завершиться контрнаступ або ж контрнаступи, і хай яким буде договірне оформлення миру в Європі за підсумками війни, ці обмеження і логіку потрібно переглянути. Бо інспекції щодо дотримання Україною цих вимог проводили не так давно, у 2017 році, коли Росія вже 3 роки як зруйнувала флангову зону, а Україна доводила, що має цьому щось протиставити. Лише НАТО може прочавити політичне рішення такого рівня і змусити Російську Федерацію укласти новий договір до ЗЗСЄ. Україна ж може лише частково створити для цього передумови. Питання флангової зони неминуче веде до Криму. Прорив ЗСУ в напрямку до півострова обов'язково викличе лавину дипломатичних ініціатив і на Заході, і в Росії.
Вочевидь, передбачаючи це, заступник керівника Офісу президента Андрій Сибіга заявив у квітні цього року, що переговори з РФ про Крим можливі, коли українські війська вийдуть на адмінкордон. Прагнення звільнити українські території у максимально безризиковий спосіб на деякий час об'єднає інтереси Заходу і Росії. Світ зажадає перемовин. Україна, прагнучи уникнути надмірних втрат, цілком може на це зголоситися. Парадоксальним чином, контрнаступальні дії ЗСУ можуть стати ідеальним вікном можливостей для дипломатичної розв'язки. У цій схемі вигнання загарбників зі Сходу може відбутися за тим самим сценарієм з огляду на політичну вагу Донецька і Луганська для Росії. Хронологічно звільнення Сходу може відбутися одночасно з Кримом або ж до чи після. Це залежатиме від спроможності ЗСУ здійснити операцію такого масштабу. Проте хай там що, базовий сценарій залишається життєздатним. Активізація дипломатичного треку паралельно з просуванням Збройних сил України зацікавить Захід, точно зацікавить Росію і може частково задовольнити наші інтереси в сенсі уникнення втрат через мінімально достатній обсяг озброєнь, що його встигли надати наші партнери. Безпосередні перемовини між Україною і Росією найімовірніше не відбудуться через цілковиту недовіру сторін одна до одної і російські воєнні злочини. Знадобиться посередництво. Тільки от, крім посередництва, потрібна буде не бліда подоба підтримка України, як раніше, а чіткий і жорсткий підхід, орієнтований на майбутнє, а не на тимчасове заморожування війни. Пріоритетом Заходу має стати відведення російських сил і засобів на певну відстань від кордону з Україною і створення нової флангової зони, де вже на російські сили накладатимуться обмеження. Наявність принаймні якоїсь опосередкованої домовленості між Україною і Росією, що підкріплена Збройними силами України і в якій не йтиметься про неможливість вступу до НАТО, бо росіяни проти, радше стане нашим додатковим аргументом про те, чому вступу до Альянсу нарешті нічого не заважає. Цей сценарій може компенсувати інерційність Заходу в постачанні зброї Україні. Він також показує, чому вступ до НАТО – це лише частина пазлу, яку слід доповнити іншими умовами. Залишаю цю поживу для роздумів тут і до зустрічі у наступних відео.